Продовження. Гадаю, їм не варто знати, куди ми вирушаємо. Це ми обговоримо потім, сказав Дік. Зараз наше завдання потемки доправити все в човен. Незабаром розвиднеться. Джорджо, як ми все це перенесемо до човна? Спитала Енн, дивлячись при світлі ліхтарика на купу речей у садку. Ми не подужаємо це забрати. А вже ж, купа була чимала. І, як завжди, Джуліан вирішив проблему. А у вас є у сараї тачки? Запитав він Джорджу. Якщо вдасться нагромадити все це на дві тачки, ми легко все перевеземо за один раз. Щоб не шуміти, тачки можна котити по піщаному узбіччю дороги. Гарна думка, зраділа Джорджа. Шкода, що я раніше до цього не додумалася. Коли я перетягувала свої запаси, довелося разів 5 сходити до човна й назад. У сараї є дві тачки. В одній колеса вищать, але будемо сподіватися, що ніхто не почує. Однак смердюк, що лежав у кутку кімнати пані Стик, почув. Він нашорошив вуха й тихо загарчав. Проте гавкати він не наважився, бо боявся розбудити Тімоті. Пані Стик гарчання не почула. Вона міцно спала і не поворухнулась. Вона не знала, що коїться внизу. Нарешті всі запаси опинилися в човні. Залишати їх без нагляду діти не хотіли. Вирішили, що в човні залишиться Дік і поспить, умостившись на пледах. Перш ніж повертатися додому без Діка, вони хвилинку постояли й подумали. Здається, ми нічого не забули, наморщивши чоло, сказала Джорджа. Йой, згадала. Ми забули про консервний ніж і відкривачку до імбірного лимонаду. Адже пляшки закриті бляшанками, такими кришечками, для яких потрібна відкривачка.
Це ми покладемо до кишені, коли повернемось додому і знайдемо їх, зауважив Джуліан. Пригадую, я їх бачив у шухляді в буфеті. Діку, до побачення. Ми повернемося рано вранці і тоді вирушимо. Треба ще купити хліб у булочній, щойно вона відчиниться, бо хліба в нас замало. Та велику кістку для Тіммі у м'ясарні. Джорджа вже поклала до човна торбину з печивом для нього. Утрьох разом з Тіммі вони попрямували до будинку, залишивши Діка в човні. Дік зручно вмостився калачиком на пледах і незабаром заснув, дивлячись на зірки, які ось-ось мали розтанути. А його друзі тим часом обговорювали дорогою, що скажуть стикам. Гадаю, не слід їм нічого говорити, мовив нарешті Джуліан. Я не хочу відверто їм брехати, але й правду не скажу. Я знаю, що робити. О 8:00 зі станції рушає потяг, яким би ми поїхали, якби надумали повернутися додому. Знайдемо вдома розклад. Залишимо його розгорнутим на столі в їдальні, наче ми шукали там свій потяг. А потім рушимо мочарами поза будинком, ніби на станцію. Так-так, слушно. Вони подумають, що ми втекли і сіли на потяг, щоб поїхати додому, сказала Енн. <laughs> Вони ніколи не здогадаються, що ми втекли на острів. Гарна ідея, задоволено погодилася Джорджа. Але ж як ми дізнаємося про повернення моїх батьків? А чи є тут людина, якій можна довірити лист? Справді, надійна людина, запитав Джуліан. Джорджа задумалась. Є Олф, хлопець-рибалка. Він іноді наглядав за Тімом, коли мені не дозволяли тримати собаку вдома. Я впевнена, він нас не зрадить. Тоді, перш ніж від'їжджати, зайдемо до Олфа, вирішив Джуліан. А тепер візьмемо розклад і розгорнемо його на столі на потрібному місці.
Діти знайшли розклад, розгорнули його на потрібній сторінці, підкреслили потяг, яким, як мають подумати стики, вони вирушили додому. Консервний ніж і відкривачку теж знайшли, поклали до кишені. Джуліан ще взяв 2-3 коробки сірників, бо двох, що у Джорджі, він вважав, вистачить ненадовго. На світанку сонячне світло осяяло будинок. Цікаво, чи булочна вже відкрилася, сказав Джуліан. Треба піти подивитися. Вже близько 6:00. Діти пішли до булочної. Вона ще не відчинилася, але хліб уже був випечений. Пекар сидів біля булочної і грівся на сонці. Хліб він випік уночі, щоб уранці продавати зовсім свіжий. Він посміхнувся дітям. Раненько ви сьогодні. Хочете купити хліба? Скільки? 6 хлібин? Боже милостивий, нащо стільки? Щоб їсти, усміхаючись, відповіла Джорджа. Джуліан сплатив за 6 величезних хлібин. Потім пішли вони до м'ясника. М'ясарня теж була ще зачинена, а м'ясник підмітав біля неї доріжку. Добрий день. А можна купити кістку? Побільше, для Тімі? Запитала Джорджа. М'ясник дав їй величезну кістку, на яку пес подивився з тугою. Він розумів, що такої кістки йому стане ненадовго. Тепер, сказав Джуліан, коли вони попрямували до човна, залишимо все тут. Потім повернемося в дім, трохи поголосуємо, аби стики знали, що ми вдома. А тоді підемо мочарами і, сподіваюся, вони подумають, ніби ми подалися на потяг. Діти розбудили Діка, який мирно спав у човні, поклали туди хлібини і кістку для Тіма.
Відведи човен до найближчої бухти, наказала Дікові Джорджа. Впораєшся? Там нас з берега ніхто не побачить. Рибалки вийшли в море на риболовлю. У нас є година, щоб непомітно відплисти. Ми хутко повернемося. Діти повернулися додому. Ну, і щинили галас, ніби щойно встали. Джорджа свистіла Тімі, а Джуліан голосно співав. Потім, грюкнувши дверима, вони вийшли з дому і пішли стежкою, мочарами навпростець, що можна було б бачити з кухонного вікна. Сподіваюся, стики не помітять, що з нами немає Діка, зауважив Джуліан, побачивши, як з вікна на них видивляється Едгар. Мабуть, подумають, що він пішов уперед. Діти йшли стежиною до вигірку, де їх з Кирін котеджу не було видно. Тут вони звернули на іншу стежку, яка і вивела їх до бухти, де на них уже нетерпляче чекав Дік. Усі на борт! Вигукнув Джуліан з хвилюванням. Пригоди починаються! Продовження буде.